Привіт, пізнавайлики! Я сьогодні підготував для вас цікаве завдання. Перевіримо, як ви знаєте назви транспортних засобів та назви кольорів. Зацікавив я вас? Перед вами зараз будуть з'являтися гаражі. Згадаємо назви кольорів та назвемо, якого кольору гараж. Червоний гараж, зелений гараж, синій гараж, жовтий гараж. Супер! З кольорами, чую, проблем немає. Всі назвали правильно. Ви звернули увагу, що всі гаражі різного кольору. У гараж буде заїжджати транспортний засіб, який теж буде відповідного кольору. Ваше завдання – загнати транспорт у гараж відповідного кольору, поки транспорт буде їхати до гаражу. Будемо гарно промовляти колір транспорту, назву транспорту і назву кольору гаража. Зараз більш детально роз'ясню вам все. Якщо ви готові, пропоную починати. Як називається цей транспорт? Повторіть ще раз, тільки гарно. Згоден, це автобус. Якого він кольору? Зеленого. У який гараж будемо його заганяти? Правильно, зелений. Гарно промовимо повним реченням, поки він буде їхати у гараж. Зелений автобус їде у зелений гараж. Ще раз. Зелений автобус їде у зелений гараж. Круто! Чую, всі зрозуміли сьогоднішнє завдання, тому продовжуємо. Голосніше повторіть, не почув. Велосипед, так. Якого він кольору? Синього. У який гараж він буде їхати? Гарно, повним реченням. Синій велосипед їде у синій гараж. Ще раз.
Молодці, правильно сказали. Наш велосипед вже у гаражі. Тільки не машина, автомобіль. Давайте ще раз. Автомобіль. Якого він кольору? Жовтого. У який гараж будемо його заганяти? У жовтий. Повним реченням, пам'ятаєте як? Жовтий автомобіль їде у жовтий гараж. Ще раз. Жовтий автомобіль їде у жовтий гараж. Супер! Правильно. Ще раз промовте. Вантажівка. Ще раз. Вантажівка. Якого вона кольору? Червоного. У який гараж будемо її заганяти? Повним реченням. Червона вантажівка їде у червоний гараж. Ще раз. Червона вантажівка їде у червоний гараж. Молодці. Правильно, це таксі. Я впевнений, всі з вас колись їздили у таксі. Якого воно кольору? Жовтого. Гарно промовимо. Жовте таксі їде у жовтий гараж. Тепер ви самостійно. Молодці, гарно сказали. Що це за транспорт? Згоден. Ще раз промовимо. Мотоцикл. Якого кольору? Зеленого. Разом відправляємо його у гараж. Зелений мотоцикл їде у зелений гараж. Ще раз. Зелений мотоцикл їде у зелений гараж. Молодці. Знов автобус. Якого кольору? Синього. І гарно його проводжаємо. Синій автобус їде у синій гараж. Ще раз. Синій автобус їде у синій гараж. Самостійно тепер ви.
Супер! Можете зразу промовити назву кольору та назву транспорту. Спробуємо. Червоний велосипед. Ще раз. Червоний велосипед. Молодці, у вас гарно вийшло. У який гараж він буде їхати? Червоний велосипед їде у червоний гараж. Ще раз. Червоний велосипед їде у червоний гараж. Самостійно. Супер. Знов давайте разом колір і назву. Зелена вантажівка. Ще раз. Зелена вантажівка. У який гараж вона їде? Зелена вантажівка їде у зелений гараж. Ще раз. Зелена вантажівка їде у зелений гараж. Тепер ви. Гарно сказали, молодці. Синій автомобіль. Ще раз. Синій автомобіль. У який гараж буде їхати? У синій. Повним реченням. Синій автомобіль їде у синій гараж. Ще раз. Синій автомобіль їде у синій гараж. Ви самостійно. Молодці. Колір і назву. Червоне таксі. Ще раз. Червоне таксі. У який гараж буде їхати таксі? Повним реченням. Червоне таксі їде у червоний гараж. Ще раз. Червоне таксі їде у червоний гараж. Самостійно. Супер.
Так, правильно, жовтий мотоцикл. Молодці. У який гараж їде? Повним реченням. Жовтий мотоцикл їде у жовтий гараж. Ще раз. Жовтий мотоцикл їде у жовтий гараж. Тепер ви самостійно. Добре. Синя вантажівка. Ще раз. Синя вантажівка. У який гараж? Синій. Тепер повним реченням. Синя вантажівка їде у синій гараж. Ще раз. Синя вантажівка їде у синій гараж. Самостійно. Гарно сказали. Молодці. Зразу колір і назва. Зелений автомобіль. Ще раз. Зелений автомобіль. У який гараж? Повним реченням. Зелений автомобіль їде у зелений гараж. Ще раз. Зелений автомобіль їде у зелений гараж. Самостійно. Молодці. Червоний автобус. Червоний автобус. У який гараж? Червоний. Повним реченням. Червоний автобус їде у червоний гараж. Ще раз. Червоний автобус їде у червоний гараж. Самостійно. Супер. Жовтий велосипед. Молодці. У який гараж? У жовтий. Повністю. Жовтий велосипед їде у жовтий гараж. Ще раз. Жовтий велосипед їде у жовтий гараж. Самостійно. Супер.
Червоний мотоцикл. Ще раз. Червоний мотоцикл. У який гараж? Червоний. Червоний мотоцикл їде у червоний гараж. Ще раз. Червоний мотоцикл їде у червоний гараж. Самостійно. Молодці. Зелене таксі. Ще раз. Зелене таксі. Повним реченням. У який гараж їде? Зелене таксі їде у зелений гараж. Зелене таксі їде у зелений гараж. Самостійно. Добре. Жовта вантажівка. Ще раз. Жовта вантажівка. У який гараж? Жовта вантажівка їде у жовтий гараж. Ще раз. Жовта вантажівка їде у жовтий гараж. Самостійно. Добре. Синій мотоцикл. Ще раз. Синій мотоцикл. Куди їде? Синій мотоцикл їде у синій гараж. Синій мотоцикл їде у синій гараж. Тепер ви. Молодці. Червоний автомобіль. В який гараж? Червоний автомобіль їде у червоний гараж. Червоний автомобіль їде у червоний гараж. Ви? Супер!
Так, зелений велосипед. Гарно промовили. У який гараж? Зелений велосипед їде у зелений гараж. Зелений велосипед їде у зелений гараж. Самостійно. Чудово. І останній транспорт на сьогодні — синє таксі. Ще раз. Синє таксі. У який гараж? Синє таксі їде у синій гараж. Синє таксі їде у синій гараж. Самостійно. Молодці! Ви розумнички, виконали завдання. Давайте згадаємо, який транспорт у кожному гаражі. Колір та назва. Почнемо з червоного гаража. Дивіться уважно. Червоний велосипед. Червоний велосипед. Червоне таксі. Червоне таксі. Червоний автобус. Червоний автобус. Червоний мотоцикл. Червоний мотоцикл. Червона вантажівка. Червона вантажівка. Червоний автомобіль. Червоний автомобіль. Супер. Зелений гараж. Зелене таксі. Зелене таксі. Зелена вантажівка. Зелена вантажівка. Зелений автомобіль. Зелений автомобіль. Зелений автобус. Зелений автобус. Зелений мотоцикл. Зелений мотоцикл. Зелений велосипед. Зелений велосипед. Чудово!
Синій гараж. Синя вантажівка. Синя вантажівка. Синій автомобіль. Синій автомобіль. Синє таксі. Синє таксі. Синій мотоцикл. Синій мотоцикл. Синій автобус. Синій автобус. Синій велосипед. Синій велосипед. Супер. Жовтий гараж. Жовтий автобус. Жовтий автобус. Жовтий велосипед. Жовтий велосипед. Жовте таксі. Жовте таксі. Жовтий автомобіль. Жовтий автомобіль. Жовтий мотоцикл. Жовтий мотоцикл. Жовта вантажівка. Жовта вантажівка. Круто! Дякую вам за те, що були сьогодні зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалось заняття. До нових зустрічей!